Що обрати для гоління тримером? Тобто є різні тримери з різним зрізом. Тобто є тример з нульовим ефектом, там мінімальний зріз 0,1. Це самий-самий мінімальний. Буває 0,3, 0,5, ну 0,5 це взагалі вже ближче до машинки для стрижки. Рідше зустрічається 0,3. Звичайно, тример, ми цінуємо тример за те, що там є хороший нульовий зріз, який нам допоможе і зробити гоління, і зробити рівне окантування, так, ззаді потилицю підрівняти. Тобто це дуже потрібний інструмент не тільки для роботи в салоні, а й для домашнього використання. Тому ось хочу запропонувати таким тримером ми можемо зробити що? Ми можемо, наприклад, в мене така велика борода, я хочу її зняти. Ось цим інструментом, в першу чергу, я знімаю масу. Далі, так само, якщо я хочу для бороди, наприклад, рівні контури зробити, оцим інструментом, тримером я це буду робити. Зона вусів, я можу, ось бачите, я саме тримером знімав собі вуса. Шия заростає, також тримером дуже добре буде підрівняти тут знизу, ззаді потилицю. Тобто це такий багатофункціональний інструмент. Також в комплекті до цього тримера йдуть насадки 1, 2, 3 мм. Тобто я можу регулювати довжину бороди, ось також дуже корисно. Тому, кому потрібен для таких завдань інструмент, ось, будь ласка, хочу запропонувати. Це бренд Rozia. Це дуже хороший бренд. У нас, на жаль, зараз мало техніки від цього бренду, але завжди і по якості супер, і саме головне, в них індивідуальні дизайни. Тобто вони навіть схожого ви нічого не знайдете. Подивіться, тобто тут в стилі барбершоп, барберпули по бокам, цікаво дуже. Індикатор показує, індикатор є тут на зарядку, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ось тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Цей тример зараз, значить, працює 90 хвилин від акумулятора, час зарядки 1,5 години, ось, і може попрацювати від мережі. Ціна 799 гривень, ми надаємо гарантію на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.